Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Чистяков Максим Євгенович народився дванадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Олександрівка Козельщинського району Полтавської області. У дві тисячі п'ятнадцятому році в місті Горішні Плавні закінчив школу. Продовжив навчання у Горішньоплавнівському вищому професійному гірничо-будівельному училищі за спеціальністю слюсара-ремонтника, машиніста бульдозера. Потім працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті слюсарем-ремонтником. тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу за контрактом. Після проходження спеціального навчання був призначений на посаду старшого стрільця взводу. Загинув шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року в районі міста Соледар Донецької області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!